Коли біль у горлі заважає робити справи, фортеза від болю у горлі казково крутезна. Усім привіт, друзі. Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. Мене звати Юр Гаврищак, і зараз спробуємо проаналізувати останні актуальні новини станом на вечір середи. Отже, посланець Путіна вилітає до Сполучених Штатів Америки для переговорів, і заради цього з нього Вашингтон тимчасово зняв санкції. Адміністрація Трампа при цьому оцінила, у скільки обійдеться отримання анексованої Гренландії потенційно анексованої. При цьому офіс президента України і Кремль використовують однакову тактику, що до перемовин із президентом Сполучених Штатів Америки Трампом, але переслідують різні цілі. Про це йдеться в аналізі від Washington Post. І щодо останньої теми, Фінляндія стане на зараз заміновою кордон через небезпеку нападу Росіян. Отже, про усе по порядку сьогодні з'явилися інсайди від Reuters, а також CNN, що Кирило Дмитрієв, а нагадаю, це представник Владімира Путіна у переговорах із американцями і той самий Дмитрієв, який двічі. Був на перемовинах Еріяді з американською делегацією цього тижня. Вирушить до Вашингтона. Для чого для того, аби зустрітися із посланцем Трампа на близькому сході з тімом Віткофом, нагадаю тим самим Віткофом, який вже двічі встиг побувати на території Російської Федерації і двічі поспілкуватися із Владіміром Путіном. А після цього дати інтерв'ю скандальному Такару Карсону та переконувати цього пропагандистського журналіста, що на Тимчасово окупованих територіях, начебто, відбувся якийсь міфічний референдум, на якому українці висловилися за те, аби приєднатися до так званої Російської Федерації. Ось ці два персонажі і матимуть зустрічі. Цього тижня у Вашингтоні повертаючись до інсайдів CNN та Ройтерсен, переговори будуть присвячені зміцненню цитую відносин між Москвою та Вашингтоном та прагненню покласти край війні в Україні. І от нагадаю, що поїздка Дмитрієва стане першим візитом високопоставленого чиновника Російської Федерації на територію Сполучених Штатів із часу повномасштабного вторгнення. І для того, щоб це було реалізовано, американська влада раніше вже стигла тимчасово зняти санкції з Дмітрі. Рєва, під якими він власне перебуває, із люту 2022 року, і американці не встигли видати цьому персонажу візу. Власне, після публікації CNN про майбутній візит до сполучених штатів Америки сам Дмитрієв вийшов в інфополе в соцмережі X і написав наступне: опір американсько російському діалогу є реальний і зумовлений усталеними інтересами та старими наративами. Але якщо пише Дмитрієв, покращення відносин це те саме, що потрібно світу для тривалої глобальної безпеки та миру. Отаке от, от риторичне запитання для себе і для російської аудиторії ставить. dmitrievem Нагадаю, що попередньо спілкуючись із американцями, саме цей Дмитрієв відповідав за інвестиційний комунічний блок і заявляв, що от американський бізнес після того, як пішов з території Російської Федерації, втратив приблизно 300 мільярдів доларів. І от Дмитрієв, от вирушить до Сполучених Штатів Америки на тлі повідомлень про те, що Дональд Трамп розчарований, перепрошую і розлючений на Путіна через затягування переговорів про всеосяжне перемир'я. І припинення вогню в Україні, і, е, м, начебто, може запровадити проти Кремля нові санкції. Нагадаю, що раніше були інсайди від Reuters, що адміністрації Трампа дійшли висновку, що укласти мирну угоду щодо України найближчими місяцями не вийде. І власне у зв'язку із цим Білий Дім розробляє якось нові механізми тиску як на Москву, так і на Київ. Раніше, за даними Fox News, була інформація, що теперішній президент Сполучених Штатів Америки розглядає можливість запровадження жорстких санкцій проти російського тюньового флоту, який на даний момент дозволяє Москві обходити. Обмеження на експорт нафти, і нагадаю раніше, що 30 березня е, Трамп заявив в телеканалу NBC, що був дуже злий і розлючений через те, що Путін поставив під сумнів легітимність президента України Володимира Зеленського, і тоді він пригрозив Москві ввести 25% відсоткові втурені мита на експорт власне е, нафти. Е, якщо е, звини Кремля, угода про припинення вогню з Києвом не буде укладена протягом місяця. Такі лунали заяви, заяви від Дональда Трампа 30 березня при цьому жодних санкцій не озвучено конкретних, але от тепер. Дмитрієв летить до Вашингтона спілкуватися із Віткуфом, а не представники України е зустрічаються на території Сполучених Штатів Америки із колишніми нашими тепер уже е союзниками. Е Дмитрієв, до речі, на цьому на цих постах не зупинився перед поїздкою, перед вилітом до Сполучених Штатів Америки і е запостив у себе на сторінці опитування е із наступним запитанням: е чи добрі американсько-російські відносини? Сині і чи корисні вони для світу, і от е, були запропоновані дві відповіді: так або ні, е, от е, коли я оце записую це відео, цей аналіз, то встигли проголосувати 1900 користувачів, м, навіть трішки більше, і за е, американо-російські відносини проголосували більше 75%. Е, проти висловилися більше 24%. Але звісно, що Голосували на сторінці Дмитрієва точно не американці, точно не українці і точно не європейці. А це російська аудиторія. До речі, перед цією публікацією, і перед інсайдами, які вийшли на сторінках Ройтерса, також на ресурсах CNN, з'явилося розслідування ФБК щодо активів Дмитрієва, і стверджується, що сім'я у цього посадовця Кирила Дмитрієва, який власне бере участь у переговорах із Сполученими Штатами Америки, володіє нерухомістю на території Російської Федерації, Об'єднаних Арабських Еміратів і Франції, загалом сумарна вартість 7,5 мільярдів рублів. При цьому йдеться, що Афільовані з підприємства і афільовані люди із Дмитрієм мають на балансі Франції віллу на мисі Антіп, вартістю у 6,5 мільйонів євро. Окрім цього, є в Дмитрія квартира на розкішному курорті Куршавель. І також є інформація, що він встиг придбати цілий поверх житлового на в житловому комплексі в районі бурдж Халіфа у Дубаї. І от на момент покупки цей. Поверх коштує майже 8,5 мільйонів євро. З'ясували розслідувачі ФБК, і що цікаво, от до призначення головою так званого російського фонду прямих інвестицій. А це трапилося в квітні 2011 року, коли от, власне призначили Дмитрієва, Вартість його нерухомості оцінювалася у 420 мільйонів рублів. А за час держслужби збільшилася до 7,5 мільярдів. Неважко підрахувати з допомогою калькулятора, що у 20 разів і оцей от е, представник путіна який от е, заробив аж на 7,5 мільярдів рублів нерухомості відправляється м -м, домовлятися про якісь там угоди із відкуфом зважаючи те як заробляв свої мільярди у минулому спецпредсник трампа на близькому сході а нагадаю що відкуф продавав та купував нерухомість а також доплюсовуючи цю інформацію розслідування від ФБК, що Дмитрієв просто обожнює квадратні метри в різних країнах можна на зробити висновок, що ці два персонажі потенційно мають великий шанс знайти спільну мову. На жаль, і от знаєте, що найцинічніше у цій всій ситуації на фоні от поїздки Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки на фоні зняття з нього санкцій, а також заяв Дональда Трампа про те, що Путін, начебто, його розлютив через заяви Кремівського диктатора про нелегітимність Володимира Зеленського. При цьому адміністрація американська не засуджує, продовжує не засуджує удари по цивільній українській інфраструктурі, нагадаю, що сьогодні вийшов в інфополе Володимир Зеленський і. Розповів, що протягом останньої доби лише на Сумську область Росіяни скинули 50 керованих авіабомб, і при цьому президент наголосив, що такі систематичні обстріли, перепрошую, свідчать про зневагу Москви до дипломатичних зусиль міжнародних партнерів. І також Зеленський зазначив, що окрім Сумщини, ворог атакував Харків і Одещину. І за словами Зеленського всі ці удари були спрямовані на об'єкти енергетичної інфраструктури структури. до прикладу у Сумській області Евпій дрон влучив у підстанцію. А в Нікополі це Дніпропетровщина, обстріл пошкодив лінію електропередачі. І внаслідок цього без електрики залишилося майже 4 тисячі українців. І поки от ми з вами спілкувалися, з'явилася інформація, що росіяни в середу ввечері також вдарили по кривому розі. Вже є дані про трьох загиблих і також поранених. І цього всього американці вчора. Шні наголошує наші союзники, а тепер посередники, які симпатизують Кремлю, не засуджують, не виходять жодними заявами. Але все ж позитивні новини за океані, все ж таки, з'явилися на фоні от обстрілів українських територій і на фоні поїздки представника Путіна до Вашингтона. В Сенаті почали вводити превентивні заходи на той випадок, якщо. Власне, кремівський диктатор порушить потенційне перемир'я, і Кремль відмовиться припинити війну проти України. Зареєстрували е, двопартійний проект закону, е, презентували його десятки сенаторів на чолі із республіканцем Лінсі Гремом та демократом Річардом Блюменталем. І от. Е, він цей самий законопроект містить первинні і вторинні санкції проти Росії та суб'єктів, які підживлюють війну проти України, і серед запропонованих санкцій найбільш кричуща, це уявіть собі 500% мита на товари з країни, які купують у Росії нафту, газ, Уран і тощо. А ці країни відомі: це Індія, Китай, які от скуповують задешево нафту із Російської Федерації. От Блюмента і Грем пропонують, якщо Путін відмовиться від перемир'я, ввести 500% відсоткове мито у документі. Також ідеться про те, що його співавторами є 50 із зі 100 сенаторів. США, 25 республіканців і 24 демократи. І один незалежний. І при цьому чотири конгресмени: а це два республіканці і два демократи. Уже погодилися внести у цей законопроект на розгляд палати представників конгресу. При цьому Грем і брюменталь запевняють, що нові санкції готові підтримати як верхня, так і нижня палати парламенту. Щодо позитиву, от, власне, як республіканці, так і демократи виступили за цей законопроект і виступили за те, аби тиснути на Владимира Путіна, аби його посадити за стіл переговорів, але є і негативний бек в цій парочці грем Бюмелтал. Бо вони раніше висували спільний законопроект щодо Росії. Нагадаю, що у вересні 2022 і в червні 2024 року вони пропонували визнати Росію. Державою спонсором туризму і цього зроблено не було, не підтримали. А в березні 2025-го закликали конфіскувати понад 300 мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації, які знаходяться на балансі європейських банків, і вимагали, щоб ці самі активи передали Україні. І усі ці ініціативи, як відомо, не мали продовження. При цьому в американському сенаті з'явилися сміливці, які відкрито критикують політику теперішнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і це сенатор демократа Корі Букер, який більше доби без зупину. Промовляв у сенаті із критикою власне теперішнього 47-го президента, очільника Білого Дому. Промова Букера увага тривала 25 годин і 5 хвилин, і це в принципі рекорд в історії сенату. До цього найдовшим був виступ строма термонда у 1957 році, який тривав 24 години і 18 хвилин. І бачимо, що Букер практично побив рекорд майже як на годину. Оце от сенатор демократ розповів, що. З 28 березня не їв, а за день виступу припинив проступити, щоб не відволікатися під час своєї критичної промови на адресу Дона Трампа, вибігаючи до вбиранні. А от власне під час цієї 25 годинної промови перед ними стояли дві склянки води, і от як стверджує The Guardian, виступ Букера, який розпочався власне в понеділок о 19.00, не був процедурною обструкцією. Сернатор заявив, що його мета привернути увагу до серйозної і. Невідкладної загрози, на яку на його думку е, несе адміністрація Дональда Трампа, і в принципі вона загрожує демократії у Сполучених Штатах Америки. Зацитую Букера е, я піднімаюся на трибуну, тому що щиро вірю, що наша країна перебуває у кризі. І до теми, яку я анонсував на початку нашого спілкування, що Росія та Україна дотримуються схожої тактики щодо Дональда Трампа, про це йдеться в публікації The Wall Street Journal, і там вказують, що. І Москва і Київ у відносинах із теперішнім президентом Сполучених Штатів Америки використовують схожу тактику, і як вона називається, зацитую: будьте люб'язні і не поспішайте. При цьому Кремль тягне час, нарощуючи свої досягнення на фронті і домагаючись максимальних поступок на переговорах. Але водночас у протягом цього, цього часу твердить, що хоче миру. Насправді так не є, просто затягують час. А от щодо української сторони, то Видання наголошує, що швидко погодившись на припинення вогню тридцятиденне, Україна не поспішає підписувати масштабну угоду про корисні копалини, яку нагадаю запропонував оновлено білий дім. І яка, в принципі, зазначає Wall Street Journal, передасть Америці значний контроль над природними ресурсами країни, але можна речі називати своїми іменами. Це просто економічна експансія з боку Вашингтону. Зацитую публічно заявляючи про готовність укласти угоду, Київ намагається виграти час, щоб поліпшити умови при цьому в публікації. Wall Street Journal йдеться, що Москва і Київ розраховують на те, що терпіння Трампа просто лопне щодо іншої сторони і чекають щодо якої зі сторін закінчиться це терпіння першим. І за словами колишнього посла США в Україні звати його Джон Герберст він стверджує, що президент України Володимир Зеленський продемонстрував гнучкість і готовність піти на зустріч Трампу, але ризикувати майбутнім своєї країни не збирається, що і правильно в принципі робить. При цьому гербст стверджує, що російський диктатор будує для Трампа патьомкінські села і також займається показухою. Насправді нічого він не збирається виконувати, і за дипломатичним маневруванням Росії та України стоять спроби обох сторін утримати Трампа. На своєму боці стверджує Wall Street Journal, При цьому не погоджуючись повністю на вимоги з боку адміністрації е, Трампа, при цьому як підкреслюється публікації, Україна прагне покласти край війні, не капітулюючи перед Російською Федерацією і не відмовляючись від е, своєї економічної незалежності на користь Вашингтона. А Москва у свою чергу хоче контролювати Україну окуповані е, території, а то й більше, і не допустити в принципі інтеграцію Києва із за. Західним світом і з Європейським Союзом також в цьому матеріалі з'явився коментар від колишнього посла американського в Польщі. Звати його Даніел Фріте, і він стверджує, що Києву залишається тільки сподіватися, що Дональд Трамп усвідомлює, що Москва не налаштована на мир, і її терпіння щодо. Трампа вичерпається. Ну в принципі, можна було б здогадатися уже станом на початок квітня, що Владимир Путін не збирається припиняти війни і просто вводить всіх американців за носа. Паралельно у американській пресі з'явилися інсайди про те, що теперішня адміністрація Дональда Трампа його команда в принципі вміє не лише друкувати в соцмережах, погрожувати вести перемовини, але реально щось робити, діяти, рахувати і головне думати. З'явилася інформація від Washington Post, що Білий Дім на даний момент оцінює, скільки коштуватиме Америці майбутнє приєднання Гренландії, в принципі, на тлі численних заяв президента США про бажання закупити острів. Отже, поспілкувалися Washington Post із трьома співрозмовниками, близькими до овального кабінету. і Стверджують, що посадовці Білого Дому протягом останніх тижнів здійснили певні кроки до визначення фінансових наслідків приєднання Гренландії до Сполучених. Штатів Америки і намагаються врахувати вартість надання держпослуги 58 тисячам її жителів. От зацитую одного з високопосадовців. Зараз обговорюється питання про те, якими будуть витрати і вигоди для Сполучених Штатів Америки, якщо ми придбаємо, придбаємо власне Гренландію, оскільки нам це обійдеться, і за його словами, аналіз витрат грунтується на тому, чи проголосують жителі Гренландії і чи підтримують вони це, тобто. Силою, начебто, анексовувати Гренландію, не збираються, і можливо, потенційно буде якийсь референдум. І також з'явився коментар в Вашингтон Пост від співробітника бюджетного відділу Білого Дому, який стверджує, що на даний момент намагаються зрозуміти, який дохід до американського бюджету можуть принести корисні копалини острова Гренландії. Також зацікавлені, от в економічному. Збагачені, як і з у випадку, із запропонованою президентом України Володимиром Зеленським, угоди про корисні копалини. повертаючись до цієї публікації Вашингтон Пост, американські посадовці думають над тим, щоб запропонувати уряду Гренландії вигіднішу угоду ніж їй пропонується данія, яка до речі наразі субсидує острів на суму близько 600 мільйонів доларів щорічно, і от хочуть запропонувати… Онувати більшу суму, начебто американців, щоб перебити пропозицію данців, і при цьому видання зазначає, що усе це свідчить про те, що амбіції адміністрації Дональда Трампа щодо придбання Гренландії виходять з рамки порожніх балачок заяв, і власне починають відображатися в урядовій політиці Сполучених Штатів Америки. Власне, за даними джерела Вашингтон, пост з усіх потенційних придбань про які заявляв публічно Трамп, включно із Канадою і Панамським каналом. Аном, от власне, 47-й президент сполучених штатів Америки розглядає Гренландію як найпростіше рішення і ту угоду, яку можна здійснити найближчим часом. При цьому зазначається, що от приєднання Гренландії стане можливим лише після закінчення а. війни Росії проти України, б забезпечення миру в секторі Газа і припинення військового конфлікту між Ізраїлем і палестинцями, а також Хамасом, і це це стримування Ірану після от закриття цих всіх кейсів, тоді можливо адміністрація Трампа візьметься за Гренландію. Нагадаю, що минулого тижня на території Гренландії із офіційної. Ним візитом висадився віцепрезидент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, і він завітав на одну із військових баз на північно-західному збережжі Гренландії. І перебуваючи там, він сказав перед американськими військовими, що данія цитую погано попрацювала на користь народу Гренландії. При цьому жителі Арктичного острова відкрито прогностували гостям з Вашингтона високопоставленим, що їм точно не раді. Нагадаю, цю історію, що спочатку. Відвідати Гренландію мала лише дружина Джеді Венса Уша, і при цьому планувалося, що вона відвідує історичні пам'ятки і проведуть їй екскурсії на території цього Арктичного острова. Але е, коли дізналися. Реланці, що прибуде на територію їхньої держави, і Джейді Венс, то вийшло в інфополе, таке туристичне бюро, яке як Тупілак Тревел, і заявило, що не обслуговуватиме ушу Шувенс і не проводитиме жодних екскурсій, бо не хоче брати участь у цьому піар-шоу Джей Ді Венс. Ось це все супроводжувалося скандалом. При цьому данія змінює свій підхід у заочній, поки що суперечці зі сполученими штатами щодо приналежності Гренландії. От сьогодні прем'єр-міністерка Мета Фредеріксен розпочинає нагадаю, триденне турне по Гренландії. І власне цей візит певною мірою є відповіддю Дональда Трампа, який заявив, що не виключає навіть силового сценарію приєднання Арктичного острова. І от Фредеріксен просто вояжуватиме Гренландію і переконуватиме гренландців, що краще залишитися під протекторатом данської корони, а не американської адміністрації. І варто нагадати, що примірка данії прямує до Гренландії після виборів, за результатами яких партії створили широку коаліцію з наміром протистояти загарницьким прагненням Дональда Трампа. І щодо останньої мною анонсованої теми на сьогодні про те, що фіни заміновуються на фоні загрози наступу Російської Федерації. Е, йдеться інформація про те, що Фінляндія готується вийти з Отавської конвенції, яка передбачає не застосування протипіхотних мін. І про це розповів прем'єр-міністр Фінляндії Петері, е, Орпо. е, і стверджує, що от країна, власне, розпочинає підготовку до виходу з цієї конвенції, е, і причина це загроза з боку Російської Федерації. Зацитую Е, Фінського прем'єра Росія веде себе дедалі агресивніше. Ми маємо бути готові захищатися будь-якими засобами. При цьому фінський прем'єр наголосив, що Росія становить довгострокову загрозу для безпеки як України, так і Європи. Загалом тому необхідно брати більшу відповідальність за оборону власних кордонів і безпеку власних громадян. І от, от історичне. Посилення не випадкове, нагадаю що до цього, гельсінкі війшов до складу північноатлантичного альянсу на фоні повномасштабного вторгнення Росії до України, і щодо протипіхотних мін, то саме вони стали одним із ключових факторів, які допомогли фінам зберегти свою незалежність і відбити радянське вторгнення у 1939, 41 та 44 роках. І от який сигнал подає Європи нейтральна фін. Фінляндія миролюбна, яка вже готова розгортати міні-поля, і це точно має бути тривожним сигналом для усіх європейців, які думають, що вони знаходяться на даний момент в безпеці, і от апетити Путіна обійдуться лише територією України щодо виходу із Отавської конвенції. То пропозицію схвалюють чимало парламентарів фінських згідно з опитуванням 117 фінських депутатів підтримує вихід з угоди. Тоді ще 91 депутат 117. 12, начебто проти, а ще 14, в принципі не змогли відповісти. Окрім цього, Фінляндія паранально збільшує витрати на власну оборону до 3% ВВП, і це трапиться до 2029 року. Якщо говорити про гроші, то в євро це 3 мільярди. Окрім цього, в країні розпочнуть реформу сухопутних військ. Щодо Отавської конвенції, то нагадаю, що у березні Литва, Польща, Латвія та Естонія оголосили про вихід із неї, і у спільній заяві цих країн йшлося, що з часу ратифікації цієї угоди безпекова ситуація в регіоні значно погіршилася. А збройні сили повинні мати гнучкість та свободу вибору для власного заходу. Щодо цієї отавської конвенції конвенції, то нагадаю, що вона набула чинності 1 березня 1999 року. І от до літа 2022 підписали і ратифікували її 164 держави, серед них і Україна. Нагадаю, що Верховна Рада ратифікувала Отавську конвенцію у 2005 році, і от спрямована вона на те, щоб знищити протипіхотні наземні міни у всьому світі. І крім того, конвенція зобов'язує країни-учасниці знищувати запаси цієї зброї та розмінувати усі можливі території, де от в принципі знаходяться ці протипіхотні міни. Що цікаво, не доєдналися до цієї Отавської конвенції. Свої. Часу е, так звані великі держави, які колишніми або чинними виробниками наземних мін зрозуміло, що це Росія. Тому я сказав так звані великі держави. Е, також до них належать не підписантів американці, і звісно ж, Пекін, китайці, також не погодилися знищувати власні протипіхотні міни. Е, на цьому в мене все. Побачимося в ефірі 24 каналу.